Фотосесія біля Пізанської вежі у Херсоні. Скажете, нереально? Тоді завітайте на вулицю Ілліча, шістдесят шість, де вас чекатимуть справжні історичні руїни. Там стоять вони вже років з двадцять і нікому до них діла нема. Цей визначний монумент на власні очі бачила наша журналістка Lilia Komisarenko.
Руйнувати, як то кажуть, не будувати, але й з цим у Херсоні проблеми. Півроку жителі Шуменського мікрорайону милувалися ось цим оптимістичним пейзажем і щоразу здригалися, почувши, як з грюкотом величезні частки цієї бетонної конструкції падають униз. Нам і їхати нікуди не треба. У Херсоні і власна Пізанська вежа, і власні Помпеї. Майже два десятки років у цьому будинку ніхто не живе. Єдині постояльці бетонного велетня – це безхатченки, щури і місцеві коти. А ще це улюблене місце тутешніх паркурників та дітлахів. Ось тільки жителі прилеглих будинків не в захваті від такої видовищної споруди. Лідія Максимівна вісім років бореться за те, щоб цю напівзруйновану конструкцію знесли, та усе марно. І лише півроку тому будівельники взялися за демонтаж.
Они не могут установить балансосодержателя этого дома. Если они это сделают, они нам обязательно дадут ответ.
На щастя, за час, поки будинок пустує, ніхто не постраждав, але люди побоюються за життя своїх дітей, які дедалі частіше серед розвалин почали грати у піжмурки.
Люди ходят и выгоняют детей оттуда. Разве можно так? Уже с прошлого года вот это лежит, с прошлого года. И ничего никто не может делать, никому дела нету. Ну как это так?
Не полишають ласи й шматок землі і металошукачі. Це вони щодня стукають молотами та зубилами, тим самим заважаючи мешканцям сусідніх будинків жити у тиші та спокої.
Естественно, что это очень опасно. Туда подойти, я ж только шла, смотрела, сейчас он это, на голову кому-нибудь <laughs> упадет, оно ж Пизин- Пизанская башня, а что, до конца нужно разрушить хотя бы.
Жолобов, Костяк, Сальдо та Бережна – ці посадовці на місці аварії були неодноразово, але своїх обіцянок негайно ліквідувати зруйновану конструкцію так ніхто і не дотримав. Сьогодні цей список поповнив і нинішній мер Херсона Володимир Миколаєнко.
Є небезпека сьогодні, є аварійна ділянка цього дому, яку треба негайно все ж таки демонтувати. Ми визначили, що сьогодні демонтаж відбудеться, а далі ми сідаємо і визначаємось, як ми будемо використовувати надалі цю земельну ділянку. Чесно кажучи, той проєкт, який обіцяють нам показати ці забудовники, ну, мене, чесно кажучи, так влаштовує. Бо там на першому будинку буде дитячий садочок, вони готові придати декілька квартир, квартир для потреб міста, щоб ми дали там або ветеранам війни, або там якимось там інвалідам, або багатодітним сім'ям. Я готов підтримати їх, щоб ця ділянка потім прийшла їм. Ну, за умови того, що оперативно розберуть оцю будівлю.
Керівник підрядної бригади перед очільником обласного центру також відзвітував. Каже, якщо буде сприяння влади, повний демонтаж будівлі планують завершити вже до першого вересня.
Немедленно вообще надо это все снести, это немедленно.
Вот, как бы убрать полностью. А вот на данный момент, на сегодняшний день, чтобы, чтобы избежать там каких-либо там последствий, надо убрать эту башню, которую называют.
А сьогодні, до кінця робочого дня, Михайло Борисович привселюдно пообіцяв ліквідувати дві найаварійніші частини цієї споруди. Чи додержав він свого слова, за результатами демонтажної спецоперації слідкуватиме знімальна група Таврійських новин.